З початком повномасштабного вторгнення багато волонтерів та благодійних організацій об'єдналися заради того, аби допомагати українцям. Рівень доходів звичайних людей значно скоротився, дехто й зовсім лишився без роботи та коштів для існування. Тому гуманітарна допомога є гарною підмогою для таких людей. В Удачненській громаді гуманітарку отримують щомісяця. Увага приділяється як місцевим мешканцям, так і внутрішньо переміщеним особам.
Те, що привозить благодійний фонд, у нас достатньо видать на кожного по набору. А те, що це гуманітарна допомога приходить, там зараз вони дають на незахищені верстви населення, тобто це інваліди, ВПО, які пенсіонери, там 65+.
На початку тижня продуктові гігієнічні набори та памперси привезла громадська організація «Сильні громади».
Ми всі, практично всі родом з Донеччини, і ми здійснюємо допомогу донецьким всім громадам. Тобто це не тільки Удачненська, це і Криворіжська громада, і Гродівська громада, і ще багато інших. Тобто це вже з початку повномасштабної війни ми цим займаємось. Це не лише продуктові гігієнічні набори, також ми при підготовці до опалювального сезону надавали і в тому році, і плануємо в цьому році здійснити допомогу буржуйками, топливними брикетами.
Раїса Іванівна відповідальна за видачу гуманітарної допомоги в Сергіївці. Каже, роботи вистачає кожного дня.
На цій неділі ми два рази отримали від Всесвітньої продовольчої програми і Джемовські. Сьогодні ми отримали допомогу від організації «Сильні громади». Це памперси великі, великих розмірів, продуктові набори і гігієнічні набори. Дуже хороші набори і ті, і ті. Так. Ми будемо ці видавати, ця організація, вона як співробітничає з місцевим населенням. Тобто ми і джемовські набори на кожного будемо видавати, на кожного жителя села, а ті пільговим категоріям там 60 плюс, інваліди, багатодітні.
Загалом в Удачненській громаді наразі мешкає близько 600 внутрішньо переміщених осіб. Микола Дегтяр каже, приїжджають люди із Авдіївки, і зі Слов'янська, і з Краматорська. Є й мешканці Покровська та Мирнограда. Проте в громаді зараз немає упорядкованого хабу, де б можна було приймати внутрішньо переміщених осіб.
У нас, бачите, школу зруйнували, ми там готувалися до приймання ВПО. Ну, можливо, це й добре, що там ніхто не проживав із людей. А те, що ми заготавлювали, все ж попало під обстріл. Предварительно те, що обстеження поверхностне зробили, так, можливо її відбудувати. Зараз будемо замовляти проєкт Виставляти на торги. Будемо відбудовувати. Я був в кабінеті міністрів, там також сказали, що поки у вас ідуть бойові дії, поки що ми не зможемо щось виділяти, але на будуще так будуть відбудовувати.
Окрім цього, завдяки гуманітарній допомозі об'єкти критичної інфраструктури Удачненської громади повністю забезпечені генераторами на випадок блекаутів. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.